Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, всіх найманців рашистських, що наступають на Покровськ. Так, дивіться, як показано, що буде велике відступлення у росіян на Покровському напрямку. Великий дуже відступ. Вони мусять відступати. І в них дуже сильне дезертирство. Там рашисти перевдягаються, чи це російські найманці. Ну, ці росіяни, вони тікають із фронту, уходять, тікають із лінії. Ще мені йде, що в росіян сильні дуже втрати і сильні поразки. Вони, може, чи наркомани, чи алкоголізм. Такий стан. І вийшла карта абсолютної перемоги наших військових і звільнення території. Хоча рашисти розганяють інформацію про, ну, як то залякують, що начебто у них все добре, все хорошо, про те, що Покровськ буде окупований, але це брехня і залякування. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення рашистів, російських найманців, військових, що наступають на Покровськ. Угу. Дуже багато. І вони ще там, ну от мені йде, що вони всі чим-то хворіють, поранені, і от, не знаю, якась в них там іде епідемія, чи щось таке з рашистами відбувається. Повертаю все назад, всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли росіяни на Покровському напрямку, повертається їм назад. Цим всім військовим, особливо тим, хто дає накази. Буде так і так є. Все буде добре.
Не всі будуть повністю знищені. Ну, можливо, атака, але вона якась в них вистроєна, будуть вони йти колоною і наче рухатись от швидко, але їх буде знищено всіх. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими, цивільними людьми. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, скиди FPV дронів, дронів камікадзе, дронів на оптовому волокні. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Поверніть назад росіянам, хай їм в голову це летить прямо в мозок, особливо тим, хто виконує накази, хто надає ці накази, хай їх знищать. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Буде так і так є над ворогом повністю. От, і ще я хочу подивитися Сумщину. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють наші міста у Сумській області, Курський напрямок, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на нас на Курському напрямку, Сумська область. Ну так, тут агресію будуть вони. Вони будуть, росіяни, їм дають накази на руйнацію, на обстріл. Можуть обстрілювати лікарню. От, і вишукують системи ПВО, нищать наших військових, що захищають, закривають небо, може артилеристів. Тут дійсно агресивна, чим більше руйнацій, от такі накази видаються. Угу. Заперечую, хочуть скористатися перемир'ям, якщо от тут дійсно можуть домовитись, але Росія не дотримається не одної години. От на Сумщині саме агресивно дуже вони видають наказ такий.
Так, у них тут руйнувати. Заперечую, вбираю весь негатив, все погане, все лихе, що планують росіяни чинити на Сумщині. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто видає ці накази, хто їх виконує. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного військового росіянина, російського найманця із інших країн, що обстрілюють, наступають на Сумщину, на наших військових на Курському напрямку. Всіх повністю знищено. Більше немає жодного військового Росії, немає ким і чим рашистам наступати, воювати. І всі, хто обстрілюють наші міста у Сумській області, хай повернеться їм це прямо в голову, їх знищить. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і такі. Вищі сили. Допоможіть закрити небо над Сумами, над Сумською областю, над нашими військовими на Курському напрямку. Закрити небо міцно, захист міцний, буде так і так є. Всі плани російські зруйновані, в них немає живої сили, немає зброї. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, вся логістика рашистська. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних українців у Сумській області, на Курському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, особливо тим, що дають накази, що їх виконують. А їм в голову летить, їх нищать. Більше рашисти не зможуть воювати. Буде так. Все погане і лихе назад. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От. І я зараз хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення.
Прийде інформація. Іде Верховний суд. Зараз, може, про це не будуть так сильно розголошувати, але наші військові щось зроблять із військовими рашистами, які нам убивали людей. Угу. Тут іде дуже сильна відсіч. Ті рашисти, що вбивали наших людей, вони будуть всі покарані в цей період. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для тих, хто дивиться відео близьких людей в найближчий час? Ну, такої сильної загрози не показує, показує, що дійсно щось приховують, про все не розповідають. І це буде несподівано для вас, ну, від наших військових якась несподіванка. І такі якісь чутки будуть до вас доходити. Але це буде приємна несподіванка. І прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що вбивають українців. Все погане, все лихе, що вони роблять з українцями, хай їм назад повернеться, особливо тому, хто дає ці накази, хто їх спрямовує сюди. Буде так і так є. Ой, прошу захисту міцного. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі, одведіть, одверніть, поверніть їм назад, хай їм в голову прилетить, їх знищать, більше воювати вони не зможуть ніколи. І все погане, все лихе, що нам бажають, хай з собою зроблять, хай з ними все це станеться, буде так і так є. І прошу, закрийте небо над нашими містами, нашою інфраструктурою, нашим фронтом, нашими військовими.
Міцний захист, закрите міцно небо, наша енергетика, працюють наші всі заводи, електро, залізна дорога, всі наші лікарні, всі захищені міцно. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало, щоб вона розпалась, розкололася, щоб більше вони не змогли воювати, ніколи не зібралися, не під якими іншими назвами, самі себе цуралися і зникли на віки вічні. Буде так і так і є. Більше їх не існує. Буде так. От. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості передивіться 3 рази цей захист, щоб був міцнішим. От, все має бути добре. Дякую за увагу і до зустрічі!